Вітаю, шановні, з вами Radleks, і якщо ви думали, що інтернет за паспортом – це жарт якийсь, то зараз це стає вже реальністю. Тепер нас хочуть повністю контролювати в інтернеті, тому щоб зайти там на якийсь сайт, щось скачати або подивитись якесь відео чи просто пограти, потрібно підтвердити свій вік, надавши особисті дані у вигляді вашого паспорту, водійських прав або просто відсканувавши обличчя через камеру. І не буду нагнітати, поки що в Україні такого немає, але якщо ж все ж таки це добереться і до України, то слід згадати, що в нас існує Дія, яка залюбки зможе допомогти в цьому. І як би там кому смішно не було, але виходить так, що Watch Dogs дійсно стає нашою реальністю. Як ви розумієте, тема дуже потужна, тому підтримайте відос лайком, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник, щоб не пропускати відео. Якщо хтось не дуже слідкує за новинами, то коротко введу в курс справи та поясню, що тут до чого. З 25 липня цього року в Британії набрав чинності новий закон про цифрову безпеку. Якщо сильно не поглиблюватися в деталі, то його основна мета – це захищати дітей від дорослого та небажаного контенту у мережі. Але насправді все виглядає так, що ми з вами стаємо свідками наймасштабнішого експерименту контролю за людьми в інтернеті. Слід нагадати, що такі речі далеко не нові, вони давно вже були запроваджені в тому самому Китаї чи Індії, але вже почалося і в Європі, а саме в Британії. Якщо ви не розумієте, що взагалі відбувається, то розказую. Все почалося з того, що влада в Британії вирішила обмежити багато сайтів, ресурсів та, звісно, наших улюблених ігор. І все це було зроблено, мовляв, для захисту дітей, але трішки пізніше я вам поясню, навіщо насправді це все робиться, що буде у підсумку і яким ми зможемо побачити інтернет та ігри через декілька років. Повертаючись до нового закону, тепер для того, щоб отримати доступ, до, самі розумієте, яких сайтів чи ресурсів, треба підтвердити свій вік, надавши відповідні документи чи пройшовши фотопідтвердження, а краще все і одразу. Я вже очікую від вас питання по типу, а яка взагалі нам різниця до того, що там відбувається в Британії? І на перший погляд може здатися, що дійсно яка нафіг різниця, але насправді неважко здогадатися, що таке буде усюди. Вже багато країн Європи, Азії, а також Сполучені Штати планують додати перевірку віку. Приблизно в 26-му році це буде взагалі по всій Європі. Спочатку почнеться з популярних та розвинутих європейських країн, а потім дійде й до нас. Як на мене, не треба бути ворожкою, щоб це знати. А розуміючи той факт, що в нас є та ж сама Дія, про яку я вже казав, то запровадити це взагалі буде ну просто безпроблемно. І на перший погляд може здатися, що це взагалі якась маячня, але ні, це наша клята реальність. Звісно, не слід забувати за існування VPN-сервісів, які поки що допомагають частково вирішити проблему з доступом без верифікації. І, до речі, в перші дні дії нового закону в британському App Store раптово у топах скачування застосунків були VPN-сервіси, а запити до Google по типу «як обійти блокування» взагалі виросли в десятки разів. І це доволі очевидно та зрозуміло, адже люди просто не хочуть кидати свої Документи для того, щоб там, наприклад, потріпати свого гусачка. І так, поки що VPN-сервіси допомагають людям отримати доступ до деяких ресурсів без верифікації, але що робити у тому випадку, якщо VPN почнуть блокувати на рівні там провайдерів? Таке, до речі, вже відбувається в деяких країнах. І в такому випадку залишається жити або за новими правилами, або користуватися обмеженим інтернетом та грати тільки в рожеві ігри. Ну а ті ресурси, які не запровадять систему перевірки віку, або вони виявляться недостатньо ефективними, чекають великі штрафи. І навіть для таких великих корпорацій, як там Microsoft, Steam, Rockstar, Sony, Discord, Google чи Xbox, це взагалі дуже великі штрафи. І вони, звісно, не дуже хочуть їх сплачувати. Тому, звісно, маючи всі ресурси для того, щоб запровадити верифікацію, вони це зроблять. А що там казати про взагалі якісь дрібні платформи чи ресурси, які від цього нового закону просто будуть знищені? Адже слід розуміти, щоб створити систему верифікації, потрібно доволі багато ресурсів та, звісно, грошей. Якщо там для великих корпорацій це реально зробити, то для невеликих, ну, це смерть. Як вихід, такі невеличкі компанії вже почали закривати свої сервіси чи просто обмежувати доступ для людей з Великобританії, щоб в свою чергу не ризикувати зловити штраф. І слід розуміти, що все залежить від того, наскільки велика частка людей користується тим чи іншим сервісом в Британії. Той самий Google чи Meta мають доволі великий відсоток ринку на цій території, тому, звісно, вони підуть на нові умови, щоб не втратити долю ринку та прибутки. Але навіть такі великі компанії вже попередили, що нові правила все ж таки можуть змусити їх частково передивитися підхід до роботи в цьому регіоні. Звісно, логічно, що для таких великих компаній краще буде адаптуватися до нових правил та законів, щоб не платити в свою чергу штрафи. А ось для невеликих ресурсів вибір майже очевидний: або просто обмежити доступ, або повністю закритися. Але, як на мене, найголовніша проблема у цій верифікації у тому, що вона ну не буде працювати. Так як всі ці закони робляться через одне знайоме м'яке місце, а також те, що в наш час діти та загалом люди ну дуже розумні та з легкістю зможуть обходити всі обмеження та блокування і будуть отримувати доступ до ресурсів чи контенту, ну це напевно очевидно. Навіть зараз вже є випадки, коли обходять перевірку селфі завдяки фоторежиму в Death Stranding. Причому це далеко не єдина гра, а в фоторежимі можна налаштувати обличчя персонажа під будь-які вимоги та пройти перевірку ну без проблем. Звісно, напевно, це пофіксять, але як ви думаєте, люди на цьому зупиняться? Мені здається, відповідь очевидна. Може, вам слід нагадати про те, що існують діпфейки, підроблені документи, продажа акаунтів тощо, і виходить доволі кумедна картина. Система начебто є, вона начебто і працює, але її з легкістю можна буде обходити різними способами. А все це через те, що ці дуже потужні закони приймають люди, які, напевно, не зовсім розуміють, що то таке цей ваш інтернет і як він працює. Не дивлячись на всі ці обмеження, люди, як на мене, все одно знайдуть рішення цієї проблеми, щоб не кидати свої персональні дані для того, щоб просто пограти в якусь гру. Ми, в свою чергу, вже знаємо, як працюють санкції на Росію, а точніше те, що вони не працюють взагалі. Якщо не брати політику цілком, а взяти тільки окрему ігрову індустрію, то багато студій покинули Ерефію, але у підсумку що? Невже вони втратили можливість купувати ігри?
Може, вони втратили російську локалізацію чи ще щось, і напевно вже всім очевидно, що нічого з цього не працює. Так, дійсно, купувати ігри стало складніше, треба там користуватися обхідними шляхами, сайтами, але це не має жодного сенсу, тому що важливий результат, а результат той, що ігри купувати можна. Так буде і в цьому випадку. Люди все одно знайдуть способи та варіанти, як це можна буде обійти. Фейкові верифікації, продаж акаунтів, різні сервіси для обходу верифікації, нові більш потужні VPN-сервіси, підроблені документи та інші подібні речі. І виникає логічне питання: навіщо взагалі створювати такий сірий ринок для цього? Я, наприклад, не розумію. А також мене, наприклад, цікавить ще один момент: а де взагалі будуть зберігатися всі ці дані людей? А наскільки це буде безпечно? А які гарантії того, що не станеться витоків? Взагалі, розуміючи масштаби цього, виходить так, що це дуже великий геморой для всіх і кожного. Люди, в свою чергу, не зможуть отримати доступ до ресурсів, сайтів чи ігор, поки не пройдуть верифікацію. Тим самим їх посадять на цифрову пляшку. А розробникам потрібно це якось все запровадити з урахуванням законів в тій чи іншій країні, а також якось це безпечно зберігати та звітувати про те, що вони виконують закон. Коротше кажучи, як ми розуміємо, все це створює неймовірну кількість проблем для всіх. А люди, в свою чергу, втрачають повну приватність та анонімність, тому якщо ти будеш дуже потужнічати в інтернеті, то до тебе можуть завітати любі гості. Ви тільки замислитесь, який це сюр. Но повертаючись до основної мети цього нового закону, то вона полягала в захисті дітей від дорослого та поганого контенту. Але можна бути на 100% впевненим бути в тому, що це точно не для дітей, вони, як і завжди, є тільки прикриттям. А насправді основна мета також, як і завжди, лежить на поверхні. Чим більше всіляких перевірок, тим більше є підстав для блокування, штрафів та банального підкорення. Технології потихеньку стають інструментом для влади. І після всіх цих новин, законів, люди в свою чергу почали обурюватися та зібрали майже 400 тисяч підписів на петиції, щоб цю маячню скасували до біса. Але у відповідь вони чують, мовляв, ми вас розуміємо, що вам це не подобається, але слід думати про дітей. І особисто я вважаю, що це ніфіга не турбота. Закон прийняли, реакція від людей є, але у підсумку влада не планує відступати, тому що процес контролю за людьми вже запустили. Неважко зрозуміти, що це тривожний дзвіночок, який поки що лунає з Британії. Але я вам нагадаю, що це тільки початок і найцікавіше ще буде попереду. Тому паспорт з обличчям перед монітором скоро може стати для нас новою нормою. Ну і звісно, вся ця фігня торкнеться ігор, це напевно також очевидно. Всі ці поважні дядьки у костюмах не розуміють різниці між сайтом, сервісом чи іграми. Ба більше, ті ж самі Rockstar вже почали роботу над тим, щоб запровадити систему перевірки віку для GTA Online. Цю інформацію підтвердили багато різних інсайдерів і доволі поважних, а деякі навіть надали скріни коду та показали, як це приблизно повинно виглядати у підсумку. І тут, в свою чергу, не треба сварити Rockstar, адже вони повинні це зробити через новий закон та, чесно кажучи, просто стали заручниками ситуації. Тому що в іншому випадку, якщо цього вони не зроблять, треба буде сплатити штраф у розмірі 10% свого доходу. Розуміючи масштаби, що це Rockstar, то це просто якась там неймовірна велика сума. І навіть у такому принциповому випадку, якщо хтось дійсно не захоче додавати систему перевірки віку та буде згоден платити ті 10% штрафу, то все одно у них нічого не вийде, адже новий закон будуть виконувати платформи по типу PlayStation, Steam чи Xbox, тому якщо хочеш, щоб твоя гра була там, додавай верифікацію.
І виходить це замкнуте коло. Я, наприклад, завжди був проти йо-хо-хо та пляшки рому, але очевидно, через ці усілякі верифікації, звісно, буде зростати кількість людей, які не захочуть кидати свої паспортні дані, щоб просто пограти. Тому, звісно, будуть качати ігри з зелених сайтів, але тут можна зрозуміти обидві сторони. Тобто все виходить так, що ми повинні спочатку купити гру, перед тим як отримати повний доступ до вмісту гри, потрібно сфоткати та скинути документи для підтвердження свого віку, потім треба дочекатися, поки їх розглянуть та підтвердять, і тільки потім ти можеш пограти повноцінно. Очевидно, через це самі ігри та донат всередині стане дорожче, адже розробники повинні витрачати гроші на кляту систему верифікації. Звісно, що багато різних ігор та сервісів мають велику частку школоти. Та ж сама GTA, яка має вікове обмеження 18+, має неймовірну кількість школярів, причому як в сінглі, так і в онлайні. І на перший погляд може здатися, що це круто, адже нарешті буде менше агрошколярів, які будуть заважати грати. Але згадуємо за обхідні шляхи, як висновок, це майже ніяк не вплине на загальну картину. Та будучи об'єктивним, кожен з нас грав подібні ігри в дитинстві і нічого, нормальними людьми виросли. Ну напевно. І мені подобається політика Rockstar, мовляв, ми в свою чергу зробили обмеження за віком, а якщо там дитина отримала доступ до цієї жорстокої гри, то це вже відповідальність батьків. І скажіть мені, будь ласка, а в чому вони не праві? Також очевидно, що після цього нового закону ми побачимо обмеження і в майбутній GTA 6, через що школярі можуть обуритися та почати ставити дизлайки, поливати брудом гру та занижувати оцінки в сторах, але у підсумку все одно обійдуть обмеження та отримують доступ до гри у будь-якому випадку. Звісно, це не буде напряму впливати на продаж гри, тим паче такої як GTA 6, але загальна картина буде точно не така райдужна. Все одно, що б там не прийняли, які закони не ухвалювали би, але школярі будуть грати в усі нові ігри та отримувати доступ до будь-якого контенту. Дивитися на цицьки і душити гусака також. Школярі нікуди не зникнуть з наших улюблених ігор, вони просто адаптуються до нової реальності. А ось звичайні люди, які просто хочуть пограти в ігри чи подивитися на привабливих панянок, будуть страждати. І якщо поки здається, що нас це не стосується, то я вам скажу, треба лише зачекати. Цифровий контроль — важлива штука для влади, тому ніхто не захоче відмовитися від контролю за громадянами. Тому як висновок неважко зрозуміти, що це далеко не захист дітей. Ми просто стаємо свідками масштабної перебудови інтернету та ігор зокрема. І виходить так, що користувач тепер не просто захищаємий, якщо так можна сказати, а підозрюваний за замовчуванням. Кожна дія буде відслідковуватися та зберігатися. Якщо раніше казали, що інтернет все пам'ятає, то тепер він не тільки буде пам'ятати, але й стане тим, хто тебе здасть. Так як було раніше, вже точно не буде. І чесно кажучи, напевно, це було очевидно, адже люди отримали дуже велику волю в мережі, через що виникло питання регулювання та контролю за людьми. Адже як так виходить, що люди в інтернеті мають приватність та анонімність? А тепер ми з вами прийшли до того, що у підсумку все ж таки нас зможуть контролювати навіть і в мережі, прикриваючись, як завжди, дітьми. Ну а вам я дякую за лайк, підписуйтесь на канал і тицяйте в дзвоник, щоб не пропускати відео. З вами був Radleks і до зустрічі в наступному відео.